На чотири роки. З чотирьох років до одинадцяти включно. Але ж є ще такий, такий момент, де дітям там через, або вже там тиждень тому виповнилось дванадцять років. Було одинадцять, дванадцять виповнилось. Ми таких людей теж приймаємо дитяче. Тобто їм тільки одинадцять стало, але вони вже переходять в підліткове, бо їм дванадцять. Тобто вони можуть бути і в дитячому, тому що вони будуть задіяні і в дитячому, будуть проповідувати, співати в хорі, і разом будуть навчатися в підлітковому. Два навчання. То такі діти, одинадцять і кому вже стало дванадцять, ви можете приходити також. Це добре буде і для дитячого, і для вас, для вашого. Але це вже вирішення батьків. Якщо батьки хочуть, то так можете робити. Якщо не хочуть, то дитина просто йде в підліткове з дванадцяти років. Є дівчата, яким також через тиждень, місяць там має виповнитися дванадцять років, вони кажуть, да, ми будемо ходити, там цікаво, ми будемо собі і там, і там. Нормальний, хороший варіант. Тому ви собі подумайте вдома, хто має таких дітей, і відправляйте їх на навчання, бо якби того сезону було маленьких дітей багато, там чоловік, мабуть, вісім, а цього разу прийшло тільки троє маленьких, п'ять, п'ять років, п'ять-чотири роки. Має якось більше має бути, то ви дітей відпускаєте, хай йдуть чотири плюс на дитяче і буде добре. Така інформаційна, як то кажуть, пауза. А зараз я хотів би поговорити на таку тему, продовження, вірніше, моєї теми. Пам'ятаєте, я говорив вівторок на такий текст в Біблії, де було весілля, де цар зробив весілля, в нього був, ну, для сина свого. І був чоловік, який був не в правильній одежі вдягнутий, тобто він десь проскочив іншими дорогами і попав на весілля не в одежі, які потрібно було. І що сказав йому цар на те, що він в який прийшов? Він сказав до своїх рабів: візьміть цього чоловіка, який прийшов в цій одежі, зв'яжіть йому руки, ноги і киньте його в гієну огняну. Там, де буде плач і скрегіт зубів. Ну, це страшно, да? Ми розуміємо, що це пекло. Або вічна загибель. І в мене появилось питання, да, ми поговорили про цю історію, про цей, цей випадок, про це весілля. Але ж інше питання появляється, що робити, щоб мати цю праведність Ісуса Христа, щоб вдягнути цю одежу на себе? Що повинно зробити я або ви, або людина, яка просто прийшла в Дім Божий, щоб ця праведність появилася в цієї людини? Що треба зробити? Якщо я вас кожен почне питати зараз, скажіть, як ви думаєте? І, ну, кожен по-різному скаже.
І різні будуть відповіді, а може хтось скаже, хтось, ну я не знаю, ну може ходити в зібрання просто треба. І коли я запитав теж в людей, він сказав, ну треба ходити на зібрання, на співанки, слухатись батьків, і тоді це, оця праведність тебе буде. Ну, трошки неправильно. Так, якби ми привикли, якщо ми ходимо на зібрання, якщо ми виконуємо всі якби правила церковні, то ми, от ми маємо праведність Ісуса Христа. Ні, чуть-чуть не так. Тому хотів би поговорити на декілька таких е, пунктів, які нам трошки освіжають, освіжають нас в пам'яті, що треба робити, а як, або як прийняти праведність Ісуса Христа. Одне із місць ключових, центральних, як його називають, Писання, звучать так, так, Івана три шістнадцять. Хто може з, зі старших зараз встати і розказати? Ну, з братів. Ну, там Володя чи Василь, давайте. Розкажете? На пам'ять Івана три шістнадцять. Правильно, супер, легко. Брати знають, не бояться, добре. Він звучить так. Бо бачите, дехто каже, ні, не будемо розказувати, ні, вони вже не бояться, вони вже серйозні. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого сина, один єдинородного, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. І далі там написано, що не для того він прийшов, щоб всіх, всіх знищити, вже з цими словами переказую, але щоб їм дати вічне життя, щоб їх захистити, щоб нас оправдати і так далі, і так далі. Ну, Ісус, Він це зробив. Тобто людина, яка прийшла до Нього, яка приходить до Нього і яка віддає своє життя, яка вірить в те, що Він зробив на хресті, вона отримує. А хтось каже, і все? Так просто. Я собі там повірив, ну, повірив, повірив в Ісуса Христа, Сина Божого. Ну, я вірую. І все. Якби щось запросто крепко. Треба щось складніше, щоб отримати ось цю праведність Ісуса Христа, треба щось складніше. В основі праведності Ісуса Христа, яку ми повинні отримати людина, лежить віра. Про віру багато братів говорили до нас, і Василь Охріменко багато говорив, вже дві проповіді, здається, говорив про віру. І інші брати багато часто говорять про віру, яка вона, як її нею користуватися, що ми отримуємо і так далі, і так далі. Питання, чи ми це запам'ятовуємо, дуже складно запам'ятати все. Це дуже, дуже тяжко, навіть ну, складно насправді. І коли питаєш там дітей чи когось там, ти пам'ятаєш? А, ну, щось так приблизно, але ж, розумієте, ну, у нас такий, е, такий організм наш, що він запам'ятовує більшість такі, знаєте, речі, е, Яскраве сказали, от ми її запам'ятали. А щось таке складніше, нам тяжко запам'ятовується. І це насправді таке. І це нормально, але коли ми думаємо, коли ми е, вникаємо, то ми запам'ятовуємо більше. Вірити Ісуса Христа, тому що Він є єдиний шлях до спасіння, до оправдання і до праведності. Закон. Чому так людям легше, наприклад, в церкві православній? Їм легше там жити. Чому? В них є якісь правила конкретні, які їм треба виконати. Так, на свято Пасхи, на Різдво, на свята, коли в тебе народилася дитина, ти маєш прийти, коли в тебе помер хтось, ти маєш прийти до священника. Ти можеш прийти, ну, не ходити рік в церкву, прийшов перед Пасхою, поклони там, як там, чи ісповідь зробив. Пасхи. І мав що зробити? Він взяти, взяти тварину, саму найкращу, або ж купити її, вести в храм до священників, до левитів, приніс цю тварину, її взяли, е, вбили, розрізали, розібрали так, як потрібно, одну частину спалили, другу віддали священникам, третю левитам, поділили все. І ось ця кров, яка була пролита з цієї тварини, якою там помазали роги жертвенника, вони вважали все. Людина очищена. Ця сім'я, яка принесла ось цю жертву, вона прощена, її гріхи простилися. Ось це суть була, що людина мала отримати прощення. І та сім'я йшла, ну, чоловік йшов додому, і вони жили знову рік. Навіть, можливо, не ходили в храм, не ходили, не співали, не проповідали.
який був праведний, який був святий. Він прийшов від Бога з небес, втілився в людину, це є чудо теж, прожив життя праведне, ідеальне, можна так сказати, і за це його розп'яли. Проливається кров, і ця кров, вона заміщає або ж очищає людину, яка вірить в цю ж його кров. І ми, повіривши в цю кров, що вона, що вона пролилася на хресті, і вона очищає одежу нову. Це праведність. Праведність Ісуса Христа на себе. Це так, знаєте, коротко і стисло, і, і швидко. Якщо ви зрозуміли. Ну, це ми ж християни, ми знаємо. Але це освіжимо в своїй пам'яті. Вони, людина отримує е, праведність Ісуса Христа, одягає її на себе, якщо вона вірить в це. Але ж є інша проблема. Які ще є кроки до прийняття праведності? Один із них – це повірити в жертву Ісуса Христа. І коли у нас ламання є в церкві, ми приймаємо і згадуємо це на згадку. Ми беремо якби тіло Його і кров Його, і всі разом ми це по чуть-чуть беремо, і означає, що ми є одне ціле, це тіло Ісуса Христа. Наступний такий крок, що потрібно зробити людині, це щире покаяння і послух. Іван Хреститель ходив по землі, по Ізраїлю, і що він говорив? Його місія яка була? Покайтеся, прийміть достойний плід покаяння. І він всіх людей закликав. Простих, святих, священників, левитів, книжників, фарисеїв, всіх закликав, щоб вони йшли і каялись. І він пояснював, що їм треба зробити, від чого їм треба покаятися і так далі, і так далі. Покаяння. Інколи ми приходимо в церкву і бачимо дітей наших, інших, які каються. І Бог торкається їхнього серця, вони виходять і каються. І ми ж каялися одного разу. І ви, і я, і всі. Ми каялися, і Бог якби прощає нам гріхи, да, Він прощає нам гріхи, ми визнаємо їх перед Богом. Але ж покаяння – це переміна повинна бути, правильно? Ми розуміємо, якщо людина кається, ми маємо побачити якийсь, якийсь результат від цього. Аж проходить якийсь тиждень, два, місяць, і ми кажемо, слухай, ну ти ж покаявся. Чому ти такий самий, як був? Нам легко сказати про людей, які прийшли зі світу. Бо вони, можливо, там погані слова говорили, вони, можливо, вживали е, е, никотин, там, чи наркотики, чи алкоголь і так далі, і так далі. І по цих людях видно зразу переміну, бо вони це все залишили, і видно, от людина справді змінилася, була така, стала іншою. Але ж коли приходять християни, з християнських сімей наші діти, і каються перед церквою, і приймають хрещення, і так далі, і так далі, В них тяжко замінити, замітити переміну, тому що вони постійно в церкві. Вони, можливо, і не відчувають до кінця цього слова покаяння, яке має відбутися в їхньому серці. Це може відбутися десь пізніше, навіть коли вони вже реально зрозуміють ці всі речі. Але ж покаяння – це зміна життя. Я дивлюся на деяких братів, сестер, не тільки з нашої церкви, і інших церков, які я знаю, і бачу, ну, людина не помінялася. Вона покаялася, вона прийняла хрещення, але вона така, яка була, така і вона залишилась. І не допомагає те, що там е, людина може їздити до пророків, може співати в хорі, може проповідувати, може будь-що робити. Якщо вона не перемінилася там в серці своєму, нічого не буде. <clears throat> Коли людина хоче одягнути праведність Ісуса Христа на, свої, на, на себе, на своє життя, повинно бути видно переміну. <clears throat> Якщо її немає, це питання, чи ти вдягнув цю праведність, чи ти хочеш її втримати на собі, ось цю одежу. Її треба втримати. Це покаяння і, і послух. Людина кається, вона міняє своє життя, і вона <clears throat> починає слухатись. Кого слухатись? Ну, звісно, в першу чергу це е, оточуючих людей, наставників і Бога, відповідно. Ми ніколи не відкидаємо ці речі. Слухатись Бога. Ще один із кроків, які людина, коли надіває праведність Ісуса Христа на себе, цю одежу, вона починає шукати Царства Божого. Вона починає жити. <clears throat> Жити Богом, жити церквою, жити Царством Божим. Написано в одному місці, що перше всього шукайте Царства Небесного, а все остальне вам додасться. Ну, але ж нам потрібно в більшості, якби ми розуміємо, шукати всього, а вже як буде час у нас, то ми будемо шукати Царство Небесного. Ну, так якось у нас буває. І в мене, і, і можливо, можливо, у вас так не так, але ж <clears throat> інколи так є. І це, це є проблема чуть-чуть. Нам потрібно більше шукати Царства Божого. Вона скаже, а навіщо? Що воно мені дає? Ну, життя як продовжується, грошей в мене не збільшується від того, що я його шукаю, здоров'я моє не покращується від того, що я шукаю. <clears throat> Можливо, ми трошки помиляємося. Коли ми почнемо шукати реально більше Царства Небесного, а що це означає більше шукати Його? Це відкривати Писання, читати його, досліджувати, вникати його, шукати. Як Віталій вранці проповідав, треба роздумувати ним, нам щось відкривається, ми щось думаємо, ми щось переживаємо, нам щось потім підказують, а ми міняємо свою думку, ми розвиваємося, розумієте? Це людина, яка шукає, яка хоче, щоб пізнати більше Бога, пізнання Бога, шукати Царство Небесне. Чому ми маємо шукати? Тому що ми йдемо туди, в Царство Небесне. Якби ми планували тут залишитись на все життя і після смерті ми знову будемо тут жити, то ми шукали б Ми щось планували тут на землі. Мали би так бути. Да, ми переживаємо, ми будуємо, ми придбаємо різні речі собі, щоб нам було комфортно жити. Це само собою, це нормально. І щоб це все мати, треба заробляти, і ми заробляємо. Але ж ми забуваємо, що потрібно шукати Царство Боже. І ходячи в церкву, ходячи на зібрання, коли навіть збираєшся на зібрання, кажеш, діти на зібрання. Ой, не хочу. І один із малих, які вже підкимарив, не хочу йти і не хочу йти. Не цікаво, скучно. Ну їм не цікаво. Можливо, і нам, старшим, не цікаво. Інколи не хочеться йти. А що там скажуть? А що там будуть робити? А що там говорити будуть? Ну, коли ми настроїмо свій, своє серце, свій розум в напрямок того, що я піду, я щось почую, я щось візьму для себе, тоді ми почуємо і візьмемо. Це точно так. Якщо ми направимо в іншу сторону, то там буде, то так і буде. Це все треба важливо нам, наш настрій і на, що ми хочемо знайти. Шукати Царства Божого потрібно, якщо ми хочемо ось цю одежу на собі, Христову праведність, втримати. Ще деякі речі робити, яка хоче втримати або одягнути праведність Ісуса Христа на себе, це <clears throat> одягнути нову особистість на себе. Ту, яку дає людині Бог. Це щось похоже до того, що покаяння, що ми перемінюємося і стаємо іншими. І одягаємося іншу, інший одяг для себе. І ще одна важлива деталь. Коли людина одягає праведність Ісуса Христа, коли вона одягає, будьте уважні, вона відмовляється від своєї праведності. Це складно. Коли людина хоче вдягнути праведність Христа, вона повинна відмовитись від своєї праведності. Ну а як так можна відмовитися від своєї праведності? Це ж... Що це, що я маю тут на увазі? Ми з вами живемо, хтось багато років в церкві, хтось декілька років, хтось тільки покаявся, прийняв хрещення. Ми по-різному розуміємо церковне життя. Ми по-різному розуміємо, як потрібно спасатися. Кожного це по-різному. І наша особиста праведність, ми вважаємо, я і ви, кожен самі, що вона сама правильна. Ось так, як я розумію, ось так правильно. Але ж нам потрібно дивитися на праведність Христа. Тому що Його праведність сама правильна. Він своєю праведністю перекриває всю нашу праведність. Тому що наша праведність, як написано, вона як запачкана одежа. Як би ми не старалися її відбілити там всякими хімією, нічого не вийде. Людина, яка народжується, і буквально ми вчора говорили на дитячому, і хтось задав питання, а дитина, яка не народилася і померла, Де вона буде? Вона ж, ну, вона спасеться? Вона буде на небі чи ні? Куди вона піде? І такі питання задаються. Але ж коли ми зрозуміємо, що Ісус Христос дає свою праведність людям, і цією праведністю покриває людей, то такі люди автоматично йдуть на небо. Да, людина, яка ще навіть не народилася, вона вже грішна. Вона вже згрішила, тому що цей гріх передається ще від Адама кожній людині через кров. Але ж кров, яку пролив Христос, вона очищає нашу ось цю грязну кров повністю і дає, дає праведність свою. І через те нам потрібно розуміти, що ми повинні прийняти Його праведність. Це перше, повірити. Наступне – це покаятися і перемінитися, і слухатися Бога, шукати Царства Божого і відмовитись від своєї праведності. Бо людина може казати, слухай, <clears throat> ти там, ти там помовчи. От я, я знаю, як треба. Я вже пройшов життя, я вже знаю, як треба, як потрібно, як мої батьки жили, як вони поступали, як вони спасалися. Оце я знаю. Так треба.
Це вже, знаєте, це трошки дзвіночок не в ту сторону. Ми повинні казати, ми живемо,
Ми стараємося, але ж ми своєї праведності не спасемо. Мою праведність, мою запачкану одежу, поміняє Ісус Христос. І коли буде останній час,
останній час, коли остання труба зазвучить і Христос прийде, то всі, написано, переміняться. А чому переміняться? Тому що наша одежа, вона є грязною і непотрібною. Внутрішня одежа, наш характер, наші ці всі, знаєте, такі речі, які інколи вилітають з нашого серця, розуму, наших уст, воно все не потрібне. І воно все перекриється праведністю Ісуса Христа. І Він скаже, ти віриш в мене? Да, вірю. Ти прийняв? Да, я приймаю. На тобі нову одежу. І ти сидиш в залі з новою одежею, в весільному залі. І ти маєш праведність Його. І ти її прийняв, ти повірив, ти покаявся, ти змінився, ти шукаєш Царства Божого, і ти не своєю праведністю спасаєшся, а Його, бо Він досконалий. Тому хай Бог всіх нас благословить, дасть нам мудрості, розуміння, щоб ми думали, розвивалися, щоб ми ставали кращими, щоб ми пізнавали Бога більше. Це буде корисно всім, мені і вам. Тому ми схиляємо коліна і молимося. Амінь.